Шановний тренер, представники ЗМІ, ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Будь ласка, задаємо питання.
Ну, перше запитання традиційне. Будь ласка, прокоментуйте що матч, який щойно завершився. Питання до обох тренерів. Пане Василю, на права гостя розпочніть, будь ласка.
Завжди гості. <laughs> Так, як це можу.
Ну, <clears throat> команда зіграла непоганий поєдинок. Ми в роздівалці подякували ігрокам за ігру, грали самовіддано. По гольовим моментам мали перевагу, але виграє той, хто забиває. На жаль, нам сьогодні не вдалося забити. Дії арбітра з голом. Ну, зараз би не хотілося коментувати, треба подивитися відео. А так, ми в роздівалці подякували команді за гру.
Пане Вікторе, ваш коментар.
Також гра мені сподобалася. Навіть скажу, якщо б ми навіть зіграли нічию, подякував би хлопцям за самовіддачу, за бажання перемогти. Погоджуюся, що гра з рівними можливостями була на перемогу, що у нас, що в динамівці були моменти, вони попали в штангу, у нас чистий вихід один в один. От. Повезло нам, скажу так, тому що, як на мене, десь більш закономірний результат була б нічия. Ну, але боролись до кінця, йшли, добивались. З моментом також хочеться подивитися, що там, я не можу сказати. Подивимося, будемо знати, чистий гол, не чистий.
Пане Василю, до вас запитання. А чому сьогодні був відсутній Андрій Гусін? <clears throat> Була інформація, що він захворів.
Да, Андрій Гусін зараз хворіє, температури, але надіємося, що він в ближайший час знову повернеться до роботи. Що я думаю, що все буде гаразд.
Під час поєдинку ви з ним підтримували якийсь телефонний зв'язок?
Під час поєдинку ні, а в перерві так.
А і з чим пов'язаний той факт, що ви сьогодні, як мені здається, без замін взагалі зіграли, так?
Да, ми зіграли без замін. Ну, така ігра була, в принципі, особливо <clears throat> ніхто не випадав і держали темп, не побоялися, щоб ігроки нові, які йдуть в ігру, щоб вони не загубилися. Ну, Так що ми всі держали темп, всі билися, не було сенсу, мабуть, міняти.
Дякую, пане Ігорю. До вас запитання. Одна з чотирьох замін була вимушеною. Рибковський залишив через травму поле. Чи відомо, наскільки серйозне в нього пошкодження на цю хвилину?
Поки що не наступає на ноги, там далі зробить знімок, буде видно. Не знаю, чи він буде останню гру грати, чи ні. Не можу сказати, наскільки серйозна травма.
Напередодні матчу переглянув статистику, і згідно неї, цей м'яч, який сьогодні став переможним, це став 200-м м'ячем, який Арсенал забив у рамках чемпіонату України. З чим вас вітаємо. Чи знали ви про цей факт, що буде такий ювілей?
Не знав, привітаю всі Володю Пустовлатіва з ювілейним голом, не знали. А будемо знати.
Дякую.
Запитання <clears throat> до обох тренерів. Налаштовувалися по одному, я так думаю, а вийшло по-другому. Очікували ви такої гри?
Ну, взагалі все передбачити важко, да, якісь моменти ми і гравцям звертали на якісь моменти увагу, настраювали на те, що боротьба буде бойовою, буде багато верхової боротьби, як у суперника багато гравців високорослих. Так що нічого там, якби, <clears throat> нічого, да, особливого, да.
Особливого не сталося.
Ми, в принципі, очікували такої гри.
Як ви очікували?
Ну, звичайно, хороша команда, зібрані всі кращі молоді футболісти України, перспективні, хороші футболісти, дивилися їхні попередні матчі, то вони досить здорово виглядали. В сьогоднішньому матчі вони це підтвердили. І погоджуюсь, що і на передматчевих тренуваннях я все-таки надіявся, що десь стандарти з нашої сторони підуть краще, щоб були більш опасніші будуть моменти. Ну, не вийшло зі стандарту. Могли забити з гри. Хороший момент Степанчука був, це також я повторюю.
Все, дякуємо. Закінчуємо.